Легко.
Христос народився.
Славімо Христа!
Ось і настало Різдво. Треба готувати святу вечерю, та от тільки не знаю з чого. Та нема чого Бога гнівити. Є пшеничка на кутю, горішки, є фрукти з саду та овочі з городу, є мед з пасіки. Все, що могли, пристарали на землі годувальниці. Та от тільки нема кому вечеряти.
Христос народився.
Славімо Його!
Хтось хотів дива. Дива настануть у ту мить, коли на світ з'явиться дитятко Боже. А про це нам сповістить Вифлеємська зірка.
Проходьте, святий Миколаю. Дякуємо, що нашу Богу хату не минули.
Чи чув вас, Маріє, що на нашій рідній землі робиться?
Та як не чула, як та біда лізе в нашу хату. Що вже хоче та біда? Не знаю, не знаю, за які такі гріхи наш нарід терпить.
Бог знає, що робить. Бог дає нам хрест, але дає сили, щоб ми його понесли.
Надіємося, що новонароджений Ісусик принесе нарешті у нашу хату і у нашу країну мир і злагоду.
Дякую тобі, Марія. Дайте вам Боже здоров'я всім вам. А за це вам подаруночок.
Дякую вам, дорогі колядники, що заколядували, що в мою хату не минули. Прошу вас, пригощайтеся, чим хата багата. Цур тобі! А ти, москалю, що тут забув?
А я?
А я дивлюсь на нього, думаю,
А я и царь всея Руси. Где хочу, там хожу. И скоро это все будет мое.
Ме, нюхом чую, що тут є москальська пика.
Да как ты со мной разговариваешь, ты, животное?
Ме, хто б казав, ти себе в дзеркалі бачив, то у тебе такі самі роги, як хвіст, як і у мене.
То ти, мабуть, Ірод. І він невинним дітям голови стинав. Знай, хто з мечем прийде, від меча і згине.
Давайте не будемо про погане. Сьогодні ж Різдво. А ти, Андрію, мій газдо, де був? Ото значить вийти заміж за музиканта. Удень його нема, бо він грає. Вночі його теж нема, бо він грає. Де ти вже нині був?
Ей, газденько, не сварися, нині таке свято велике. Ходив я в коліду, гарно з усіма. Бачу, у нас коло воріт хтось стоїть.
Я підходжу ближче, не впізнаю. Підходжу ще ближче, бачу солдат. Підходжу ще ближче, аби ти знала, кого я бачу.
А що, мамо, не чекали? А нам відпустку дали. Слава Україні!
Героям слава!
Синочку, це дійсно ти?
Мамо, а що ви перестали в дива вірити? Це ж я, ваш син.
Синочку, кровинонько моя, дякую тобі, Боже.
По всьому світу розійшлась новина, що повстав Київ і вся Україна, що повстав Київ і вся Україна. Янукович то як колишній Ірод, хоче знищити український народ, хоче знищити український народ. Сказав Беркуту в руки зброю взяти, Київський майдан вночі розігнати, Київський майдан вночі розігнати. Ой, били вони, били, катували, невинною кров молоду проляли, невинною кров молоду проляли. Тікав бідний люд до храму святого, бо сам Господь Бог казав їм дорогу, бо сам Господь Бог казав їм дорогу. Янукович пану літак сідає, та й до москалів від людей тікає, та й до москалів від людей тікає. Більше не буде Беркут людей бити, а хто це зробив, треба їх зловити, а хто це зробив, треба їх зловити. Країна встала, ворог ще панує, Христос народився і всім мир дарує, Христос народився і всім мир
Дякую тобі, синку, що ти повернувся. Ти справжній герой.
Дякую, батьку. Святий Миколаю, там на сході я бачив багатьох героїв, але й бачив очі тих, що бояться наших патріотів, як грани. Лише від імені Степана Бандери у бандитів кров в жилах застигала.
Чую, що моє ім'я назвали. Слава Україні!
Героям слава!
Бачу я вас, хлопці, молодих, завзятих, енергійних, і на серці легше стало, бо ви є наше майбутнє. Я родом з Галичини, я син священника. Мене батько добре навчив релігії, я дуже добре вмію воювати. Я знаю бойове мистецтво, тактику воєнну. І, хлопці, мій сьогодні досвід вам би став в пригоді. Основним моїм правилом життя – це Бог і Україна. Я родом звідти, де хлопці-повстанці віддавали життя за волю України, де немало їх горами нашими загинуло, де легендарний Довбуш бив панів, забирав у них майно і роздавав бідним. І також я завжди притримувався правил: здобудемо Україну або загинемо за неї. Браття, головне для народу свобода. А якщо вона буде, повірте, буде краще на народу жити і Україні.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами сила, з вами слава і воля святая.
О, и Шевченко здесь. Да наш Путин, ой, да наш Пушкин, но он в сто раз лучше.
Я ж тобі казала сидіти тихо, ти, Путін проклятий.
А я, я вам казав, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі лихі люди зроблять лихо з вами.
Тарасе Григоровичу, що ви скажете про багатих людей?
Царі, раби однакові перед Богом.
А що про добрих людей скажете?
Діла добрих обновляться, діла злих загинуть.
А що можете сказати про наших ворогів?
Не славтеся царевою святою війною, бо ви й самі не знаєте, що царики творять.
А що на рахунок сепаратистів?
Славних прадідів великих правнуки погані.
Тарасе Григоровичу, а що буде з нашою ненькою Україною?
І забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України!
Героям слава! Нова радість стала, яка не бувала по всій нашій Україні, коляда настала.
По всій нашій Україні коляда настала, країна сумує, і всім керує, наші хлопці патріоти земленьку рятують, наші хлопці патріоти земленьку рятують, правду захистити і братів з неволі. Прийшла зла година, плаче Україна, плаче тато, плаче мама, бо немає сина. Плаче тато, плаче мама, бо немає сина. Всі роки в неволі, не було в нас волі, мільйони жертв невинних полягло на полі, мільйони жертв невинних полягло на полі. Тож ми колядуймо, дитятка віншуймо, нашу неньку Україну від біди врятуймо, нашу неньку Україну від біди врятуймо.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він пробуває. Святом великим Христос ся рождає.
Славімо.
Славімо.
Слава Україні і тримаємо, хлопці, порох сухим.
До шопки пастиріє, до шопки всі спіші, Син Божий Народився, здригнувся цілий світ, співайте, архангели, всі люди і земля, спішім до Вифлеєму, до ясел до Христа, співайте, архангели, всі люди і земля, спішім до Вифлеєму, до ясел до Христа. Падайте на коліна, дитина, це ваш Бог, витайте свого пана, спасення нам прийшло. Співайте, архангели, всі люди і земля, спішім до Вифлеєму, до ясел до Христа. Співайте, архангели, всі люди і земля, спішім до Вифлеєму, до ясел до Христа. Три царі несуть дари, звізда їм путь звіща. Кланяйтеся цареві, минайте Ірода, співайте, архангели, всі люди і земля, спішім до Вифлеєму, до ясел до Христа, співайте, архангели, всі люди і земля, спішім до Вифлеєму, до ясел до Христа. В вертепі там знайдете всі ліки на ваш біль, всі скарби і надії, життя свого ціль. Співайте, архангели, всі люди і земля, спішім до Вифлеєму, до ясел до Христа. Співайте, архангели, всі люди і земля, спішім до Вифлеєму, до ясел до Христа.
А, я Можна і про пампушки.
Ну що, не Ну, не ви кожного разу мене згамзите з тими пампушками. Я все не встигаю їх зготувати.
Я, я думав, що треба пекти пампушки.
А пекти, пекти.
Добре.
Що муки треба намолоти.
Дякую.
З вами хочу випити, бо не міг же сьогодні, але з вами.
Я спочатку заколядуємо тоді.
О, давай, давай.
А ми з вами ми піддержимо.
Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, смачний калачик у вашій печі, смачний калачик у вашій печі. Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, багатство газдам по самі плечі, багатство газдам по самі плечі. Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, най всякі біди від вас утечуть, най всякі біди від вас утечуть. Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, шинки ковбаси, най вам ся печуть, шинки ковбаси, най вам ся печуть. Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, най вам ся печуть, бузи овечі, най вам ся печуть, бузи овечі. Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, най прибуває у вас малечі, най прибуває у вас малечі. Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, най вам гуляє рікою течуть, і грині також потічком течуть. На цьому слові здорові будьте, смачну кутею нас почастуйте, смачну кутею нас почастуйте. А як дасте ще пиріг з капусту, та ще й з